Також хочу сьогодні відповісти на питання, чому в мене був зламаний нос і як це відбулося, як так, щоб швидко. І до 4 класу мене всі ображали, в повному сенсі цього слова. Били, все таке робили, я був взагалі гадким утьонком. І я вже не знала, що робити. Моя мама бігала за ними, теж погрожувала, вже каже, або когось викличу, або батькам казала, я вже казала, бастувала, я не піду в цю школу. А суть в чому? І потім я не пам'ятаю навіть хто, хтось мені порадив, чи я не знаю, десь я це знайшла, таку інформацію, таку пораду, що це ти така просто мовчиш, нічого не кажеш, нічого не можеш зробити. Ти хоча б одному дай, і тільки при всіх, щоб це всі бачили, всі хлопці в основному. І ти побачиш, це можливо припиниться. Це вже було таке в людей. Ну це було вже до 4 класу мене ображали, я в 4 класі. Навіть не одному. Спочатку одному, потім другому, потім третьому, як дала, а третій не витримав, та мене в ніс. Ну і до цих пір перебиті. А чому я не роблю операцію? Це не за грошей, тому що я не знаю, чомусь боюсь, хоча може це в моєму віці глупо боятись. Там сестра мені наговорила, робила ту саму операцію, вона в дитинстві упала, да, так нос теж перебила трохи, але дала неї все добре, і вона каже, блін, так больно, неприятно, по суті, там як з наркоз, то нічого, а потім ці бінти витягують, боже, я не знаю, чомусь так я не можу наважитись. Може, мені не дуже це заважає, хоча кажуть, що цей фронтит, який в мене постійно, я їжу на роликах не за вітру, я вичитала одного разу, що це за того, що нос перебитий, що поки не піде операція, буде іменно саме оцей фронтит. Така хвороба, ну це щось наподобі гайморита, але це ще кажуть гірше. Це коли отут все болить під бровами, може температура теж повишатися. Я навіть уколи приймала колись в поліклініці, ну це було колись, а зараз я нормальний, значить, засіб купила для носу, хоча це нічого не дає, тому що постійно, хто фігурним катанням займається, він по вітру, навіть в закритому приміщенні, це нічого не дасть і постійно буде, як от, знаєте, десь якась волога, десь якийсь холод, десь якийсь вітер, буде постійно цей насморк.